Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, що чекає російську армію конкретно на Запорізькій атомній електростанції. Що чекає російську армію на ЗАЕС? Що там чекає в кінцевому результаті Запорізьку армію на ЗАЕС? Так, на три карти. Угу. Так, опиши мені по 8 пентаклів ці плани, робота, що це таке? 6 кубків, 10 кубків. Ну, я так розумію, що досягнення цілі трансформуються. Опиши мені цю трійку кубків. Про що воно? Що за свято? Так. Ну, якісь плани у них тут є. Угу. А ну, про що тут дьявол? Що за плани? Про що два кубка? Що за союзність? І ще пажа мені оці їхні починання. Це якась звістка з-за кордону може бути, до речі. По пажу це щось, може там МАГАТЕ що буде, я не знаю, ну відкрий пажа жезлів. Ну, їхні, що вони там напланували для себе конкретно на ЗАЕС, і ну, якогось руху воєнного там не буде. Тобто в воєнному сенсі там буде поразка. Хоча, про що тут десятка пентаклів? Це що у нас тут ресурси?
Ну, знаєте, тут, я так розумію, ситуацію вони тільки показують, що там все стабільно. Вони намагаються стабілізувати цю ситуацію і маніпулюють на цьому. Тобто ситуація там далеко не стабільна. І якщо взяти, ну, тобто оцей маг, він, <laughs> ну, по дьяволу, тобто вони там не всемогущі. Але ж все ж таки вони ну, роблять вигляд, як будто би в них там ну, достатньо всього, і вони там неуязвімі. Ну, по цих картах я просто не можу зрозуміти, що їх в кінцевому результаті там чекає. Оця їх робота по досягненню своїх цілей і втілення своїх якихось отам починань і планів. Ну, вона терпе крах. Це однозначно. А опиши мені п'ятірку мечів. Паж пентаклів, зірка. Ну, щоб досягти перемоги, ресурсу недостатньо. На шляху до перемоги ресурсу в них там мало. Ну, тобто втримання фізично там неможливе. Вони тільки роблять вигляд. Ну, знаєте, це ж ми запитуємо конкретно про ЗАЕС, ми ж не запитуємо про саме місто Енергодар, наприклад. Ну, тобто про ЗАЕС. Ну, тут ще смерть мені опиши, про як ця ситуація трансформується. Ну, опять четвірка кубків. Вони вибирають якийсь шлях, один варіант із двох. І, розумієте, по четвірки кубків це винуждає їх змінювати те, що вони там напланували. Ну, от воно по пажу, наприклад. Оце амбіціозне, що вони там затіювали. А ну, опиши четвірку, і на що ж воно зміниться? Ну, по силі вони не втримають ЗАЕС. Королю Пентаклів там нічого не світить. Випадає от король Пентаклів, вежа і сила. Тобто від силового втримання треба буде відмовитися. Тобто, ну, і тут ось це, що вони там розводять браваду, що вони там будуть битися за ЗАЕС і так далі, по п'ятірки жезлів, воно все змінюється. Тобто приходить, цикл міняється, і вони виходять на сім пентаклів. А сім пентаклів — це коли ти нічого на виході майже не отримуєш.
Тобто вони намагаються втримувати цю ситуацію, намагаються показувати, що все добре, що там просто не жизнь, а праздник. Але по факту в кінцевому результаті вони не зможуть втримувати там по силі. Прийдеться змінити по четвірки кубків, відмовитися від цього силового втримання. Але карти ж не говорять, не показують тут конкретно, що їх чекає. Тобто відмовляються від силового втримання. Ну, я так розумію, що будуть відходити. Давайте ще Енергодар глянемо сам. Енергодар. Так, місто Енергодар. Що там чекає російську армію в місті Енергодар? Зараз. Енергодар. Що чекає російську армію вже в кінцевому результаті в місті Енергодар? Також на три карти. Ну, я те, що я вам вже говорила, оцю браваду, яку вони там розводять, що вони всемогущі, от рицар жезлів, і воно все зв'яжеться, не буде в них руху там. І по рицарю, ну, відкрий мені рицаря пентаклів. Ну і тої цілі, якої вони хотіли би, ну, до якої вони йшли, вони <clears throat> не будуть, вони її не досягнуть. 5 кубків. Тобто тут, знаєте, по рицарю пентаклів тут може бути якісь дійсно, ну, якісь пропозиції, там, щось там, новини якісь, знаєте, як то звістки якісь, з рицарями, ну, з рицарем пентаклів може прийти якась звістка. І ця звістка їх дуже засмутить. І вже, ну, знаєте, не то, що вона унеможливить прям досягти ціль, але тут уже якби 50 на 50 випадає. А так як тут 8 мечів, ну, тобто зв'язування. Ану, опиши мені 8 мечів. Ну, сили не буде. Тупік. І знову кубки йдуть.
Ну, опиши мені двійка кубків. Це оточення, мабуть, я не знаю. Трансформація. Трансформація шляху, не буде де рухатися. Ну, це оточення, я так розумію. Тому що це, знаєте, як. А, ну тут, якщо ці дві карти зв'язати, то це точно якісь ну, військові якісь плани, які. Ну, то точно якесь предложення, якась ситуація, розумієте, яка просто, ну, їх засмутить по п'ятірки кубків. Тобто вони будуть в такому унинні, вони будуть розуміти, що все, ціль просто недосягаема. І з огняної карти, коли я все можу, все вмію, ти виходиш на, ну, тут, грубо говоря, на 5 кубків, тобто на униння повне. Ну, я так розумію, що, знаєте, 8 кубків іноді про. Ой, 8 мечів, боже, іноді програється як оточення. І тут просто от зв'язування, тупик для силової дії і вихід на <laughs> двійку кубків, тобто на якісь, ну, знаєте, я не люблю слово "перемовини", реально, воно мені не подобається. Ну, це б як от, ну, можливість вирішити просто питання от в якомусь <laughs> союзі, можливість діалогу, я би так сказала, от, можливість діалогу. І коли я розкриваю цю можливість діалогу, тут випадає, що ситуація трансформується настільки, що у них ну, відріжеться їм просто останній шлях. Останній шлях відріжеться, ну, взагалі діяти там, тому що по відлюднику це один єдиний шлях, який ти можеш знайти. І ще це закривається королем кубків. Тобто, ну, наша армія це все і зробить. А ну, опиши мені трансформацію. Шість кубків, вісім жезлів, 10 мечів. Ну, це різке завершення або жертви з їхньої сторони. Опиши мені 10 мечів. Ну, це крапка на всіх планах, які були побудовані. І це страхи великі. Ну, це, знаєте, це якби не оточення реально. Ну, я не військовий експерт, я не знаю, як це все відбувається, але я можу з впевненістю сказати, що вони не будуть в змозі вести воєнні дії в Енергодарі. І так, як і на Василівку випадало, таке враження, що там зміниться ситуація так, що вони будуть ну, на діалог винуждені йти. Тому що буде тупікова ситуація для примінення сили.
Ну, тобто, ну, що може винудити? Це або відсутність боєкомплекту, що просто фізично нічим відбиватися, або просто оточення і нікуди діватися теж. Ну, тобто тупікові ситуації. Бо тому що тут не випадає карта руху. Тобто не відступають, не наступають, не двигаються ніде, просто ото обездвижені. А покажи мені ще 5 кубків, чи як вона програється? Ну, вони, розумієте, вони планували активно захищатися, а це все зміниться через новини. Знову новини. Якісь новини будуть, вони отримають якусь новину. І ця новина, вона поставить крапку на всьому. А пиши мені рицаря кубків, що за новини? Ще жриця, мабуть, вийде. Зміна курсу. Місяць. Через новину якусь. Ну, оці пажи йдуть. Опиши пажа мені. Імператриця. Вісім кубків. І імператор. А, про що вісім кубків? <laughs> Що, відход чи рух куди? Ну, страшний суд для імператора. Тобто це кардинальні зміни тієї ситуації, яка була, на ту ситуацію, яка стала. Тобто будуть новини, які повністю змінять. Ну, знаєте, от як є стратегія, наприклад, да, там, тактика, стратегія, в будь-якому випадку розробляється якийсь вектор руху, курс руху, де ти йдеш, куди ти рухаєшся. І по цим новинам вони повинні бути цей вектор змінити просто руху. І тому що вони щось дізнаються. Щось дізнаються, про імператору йде якийсь страшний суд. Ну, я вже казала, може, Путін здохне, я не знаю. Ну, давайте, а що по місяцю? Не скажуть зразу, чи що? Що по місяцю? Справедливість. 10 жезлів. Ну, тяжко, а про що справедливість? Ну, може, документ? Ну, ілюзія вести. Ну, ілюзія, ну, тут програш просто випадає. Для воєнних дій ілюзія. Ну, тобто тут програш повний, ну, справедливість їх настигає. Там, розумієте, справедливість — це те, що приходить за наше наработане. Ну, тобто, з чим вони заходили, яку браваду вони вели, от Рівно за знаком мінус до них це прилетить. От таку карму вони собі напрацювали. Але, ну, вони просто, ну, розумієте, це буде подача трохи не така непрозора. Тобто їм скажуть, але, можливо, це буде якось скрито. Ну, я так дивлюсь просто по... Можливо, це буде от дійсно капітуляція, тому що, ну, справедливість може бути як і документ. І після того, як вони цю новину узнають, після цього вже буде кінець. Ну, просто для цього всього. Так що, ну, воєнних дій я не бачу. Скоріше всього, це або якесь оточення, і плани в них зміняться дуже різко. Прямо от з приходом новини якоїсь. Що це за новина буде, я не знаю, але, ну... Або розвіддані якісь можуть бути. По пажу мечів також можуть проходитись якісь розвіддані. Це, от знаєте, коли вспливає якась інформація, ну, от від розвідників, від там всякого такого, от, скрита якась, яку там намагалися замовчувати і так далі. Ну, тобто щось отаке, що вспливає і перевертає все з ніг на голову. Ну, будемо чекати. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня. До побачення.